Друзі, мої вітання! Сьогодні мова піде за такий ось прилад, який має назву N-Tester BT. Даний пристрій від компанії YARA. Власне, ця ж компанія нам його і надала. Швиденько пробіжимося, власне, тому що інформації ніби як чимало. Пробіжимося взагалі, для чого потрібен цей прилад і як воно це все працює. Даний прилад являє собою ось таку штуку. Працює він на основі хлорофілу, який міститься в наших рослинах. Забігаючи наперед, скажу, що даний прилад сам по собі він працювати не може. Працює він в парі із ось такою програмою, яка має назву AdFarm. Зв'язується цей прилад із телефоном по мережі Bluetooth. Приїжджаєте на поле, вмикаєте один прилад, вмикаєте програму на телефоні. І що потрібно зробити далі? Для того, щоб отримати інформацію про ту кількість азоту, яку вам не вистачає у вашій рослині, вам треба буде зробити 30 замірів. Вмикається даний прилад, і ви маєте зробити 30 замірів, рухаючися по траєкторії англійської букви W по полі. Після кожного наступного виміру, кожного виміряного листочка у вас на телефоні буде звучати певний звук. Якщо ви зробили один замір, відбувається на телефоні вібрація і пишеться, що один замір у вас відбувся. І так відбувається до тих пір, поки ви не зробите всі 30 замірів. В кінці, коли ви зробите всі 30 замірів, телефон пропонує, ну швидше програма пропонує вам зробити підрахування на основі цих 30 замірів. Як відбувається саме замір? Маєте ось такий прилад, ввімкнутий, під'єднаний до вашої програми. Підходите до листка там пшениці чи кукурудзи в певній фазі. Підходите, закладаєте його сюди між дані сенсори, притискаєте, відбувається той ось характерний звук, про який я казав в програмі на вашому телефоні. Працює, я вже повторюся, працює це все на основі хлорофілу, який є у ваших листках. Є в даному апараті ось така лінза. Я так розумію, тому що в польових умовах даний прилад я ще не випробовував, тобто розповідаю те, що мав можливість почитати і почути від представника компанії YARA.
Спектр світла певний проходить, мабуть, через цю лінзу, так, і проходить через наш листочок, і вже відповідно збирається інформація, яка накопичується в нашій програмі, і вже робиться висновок на основі, як пояснює YARA, багаторічних досліджень, щоб можна було зробити ось такий ось висновок. Так, власне, сам прилад. Тепер, що стосується програми. Програма має назву AdFarm. Посилання на неї, на цю програму, я залишу в описі до даного відео. Дивіться, що далі. Чому я розповідаю, чому зупиняюся на даній програмі? Цікава ця програма не тільки тим, що ви можете робити так званий оцей замір азоту лише по цих 30 вимірюваннях при наявності даного апарату. Там є ще декілька функцій цікавих, з якими буде корисно там, ось, наприклад, познайомитися. Що хотів розповісти з самого початку. Дивіться, в даній програмі ви можете записувати поля, їх там зберігати. Ось, власне, дивіться, для прикладу, я вже тут записав два поля. Зайдемо в якесь одне із них. Ми бачимо графіки NDVI. Тобто, кому цікава така тема, можна слідкувати і дивитися свої поля, де є проблематичні місця і, в принципі, як розвивається ваша культура. Дивіться, це одне. Наступне. Ви можете створювати собі карти для точного землеробства. Дивіться, внесення змінних норм добрив. Можете створити певну карту в цій програмі, перекинути її там, наприклад, на якийсь USB-носій і вставити у свою розумну лійку або розкидач добрив, як там правильно хто каже, і ось вам вже буде точне землеробство, і будете так працювати. Ось, проаналізуйте свій врожай з N-Tester. Тобто ці 30 вимірів, які я вам казав, робите і отримуєте результат. Що ще цікавого? Аналіз поглинання азоту по фото. Дуже цікава функція. Для того, щоб це зробити, не обов'язково мати ось такий прилад. Скачуєте таку програму, реєструєтеся в ній, заходите ось так от сюди, аналіз поглинання азоту по фото. Як там це все правильно зробити, написано знову ж таки ось в цьому місці.
Скажу тільки єдине, що ця дана програма дає можливість проаналізувати ваш азот, а швидше його нестачу, по фотографіях. Там теж треба приїхати на поле, зробити певну кількість фотографій і натиснути «Обрахувати», ви отримаєте, ну, знову ж таки, умовно, там не дуже точну кількість по азоту, але, ну, певні технології в цьому плані існують. Тому якось так. В принципі, все, що хотів сказати за даний прилад. Пробуйте. До речі, прилад цей можна замовити на офіційному сайті у YARA, якщо не помиляюся. Тому що, наприклад, нам цей прилад компанія YARA люб'язно подарувала. Олександр, дякую. Всім гарних врожаїв і миру. До зустрічі.